Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Переглянувши сьогоднішню виставу, ви дізнаєтесь, що відбувалось на кухні однієї зимової казкової ночі. Розкажу я вам, малята, історію одну. Історія непроста, можна сказати, що чарівна.
Кастрюля мліла на плиті, хвалилася вона.
Я у сучасному житті поважна і головна. Зварю свіженького борщу, картоплю і горох і нагодую всіх дорослих і діток.
Хоч менша я, та не біда.
Кричить сковорода.
Коли я жарю грінки, течуть у діток слинки.
Чашки дзенькочуть. А вже ж ми потрібні теж. Молочком з гарячим чаєм всіх ми вранці пригощаєм. Ложка скаржиться.
Тихіше, я на кухні найважливіша, бо коли за стіл сідають, про мене завжди пам'ятають.
Блюдця губоньки надули. А про нас ви що, забули? І забулькав чайник.
Я у вас начальник.
Тут промовив гострий ніж. Друзі, припиніть тихіш, годі брящать, вгомоніться, посуд кожен знадобиться. Ви повинні всі служити, дружно між собою жити. Вам радіють всі на світі.
Малята, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, що на кухні весь посуд найголовніший. Щоб посуд слугував вам довго, ви про посуд дбайте, діти. Так ось посуд треба мити, потім витирати, на столику розставляти. Обережним будь до блюдця, тарілки та чашки б'ються. Будем з посудом дружити, берегти його, любити. Діти, намалюйте свою улюблену чашку або тарілочку. Буду чекати ваші роботи.